Всеволод Нестайко. Загадка старого клоуна. Продовження. Розділ п'ятий. У кожного в житті мусить бути своя таємниця. Що мені ваші переживання? Я сидів на лавці біля цирку на площі Перемоги, поряд зі старим Чаком. А, що? Що сталося? Чому? Спитав я здивовано. Нічого не сталося. Ти що, забув? Я ж тебе попереджав. За один раз ми можемо побувати з тобою тільки в одному дні минулого. А завтра, якщо не заперечуєш, ми продовжимо нашу мандрівку у тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, бо сьогодні вже пізнувато, тобі додому час, та й я, чесно кажучи, притомився трохи. Чак справді мав утомлений виснажений вигляд. Очі в нього позападали, чіткіше вималювались зморшки на обличчі, їх наче побільшало. Подорож у минуле коштувала, мабуть, йому великих нервових зусиль. І хоч як мені кортіло дізнатися, що було далі, я співчутливо глянув на нього і сказав: «Ага, мені треба вже йти». Хоча йти мені було зовсім не треба. Батьки ще з роботи не повернулись, певно. Чак усміхнувся, він усе розумів. «Спасибі тобі». «За що мені?» – зашарівся я. «Це вам спасибі, я же не робив нічого». «За те, що погодився мандрувати зі мною в моє минуле. А робити ще доведеться, не турбуйся», – таємниче підморгнув він мені, підводячись і подаючи руку. «До завтра, у той же час, як і сьогодні. Зможеш?» «Зможу, авжеж. До побачення». Він уже збирався йти і раптом затримався. І ще, Стьопо, давай домовимось. Ти ні про що зайве не розпитуватимеш, гаразд? Я тобі сам розкажу все, що треба. І не ходи за мною, не намагайся дізнатися про мене більше, ніж я тобі розповім. Хай між нами буде таємниця. Я взагалі вважаю, що в житті кожної людини може бути своя таємниця, своя загадка, щось інше нерозкрите. Без цього не цікаво жити на світі. Ну як, домовились? Домовились. Ну, тоді бувай. До побачення. Він перейшов вулицю і, піднявшись східцями, зник у гастрономі. І лише тоді я раптом відчув і збагнув, що ж зі мною сталося. У мене похололо в грудях. Ой, та це ж я щойно був у минулому, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році.
За царату, про який я тільки з підручників історії знаю, та з художньої літератури, та з кінофільмів, та з телевізійних передач. Я безсило знову опустився на лавку, ноги не тримали мене. Та що ж це таке? Та хіба ж це можливо? Та хіба ж таке буває? Це ж тільки в книжках та в кіно люди в минуле потрапляють, а в житті з теперішнього тільки майбутній шлях лежить, назад дороги немає. Це всім відомо. Ой, може, я з глузду з'їхав? Ні, не вірю. Ненормальні ніколи про себе так не думають. Ненормальні завжди себе абсолютно нормальними вважають. Значить, гіпноз чи щось таке. Але яка ж сила в тому гіпнозі, чи що воно там таке? Ну, цілковите відчуття реальності, живе життя та й усе. Так чітко я бачив і Чака гімназиста, і колишнього клоуна Стороженко, і прилизаного Слимакова, і майстра Йосипа, його тітку, і весь отой вируючий базар, і вітрину Бублика Погорільського, і маленькі трамвайчики, і все-все інше. Не знаю, скільки я просидів на лавці біля цирку, поки отямився цілком. А привів мене до тями голод, я раптом відчув, що дуже хочу їсти. Я схопився, побіг на тролейбус. Всупереч моїм сподіванням, матір застав уже вдома. Але вона була така стомлена і так захоплена своїми клопотами. Вона дуже сумлінна, самолюбива і страшенно старається, щоб не пасти задніх на фабриці, що не звернула уваги на моє збудження. Тільки сказала: «Що ж ти, Стьопочко, бігаєш, синку, голодний, гляди, зовсім охлянеш». Мамі я, звісно, нічого не сказав, та й татові, коли він прийшов, теж. Хіба б вони зрозуміли, вони би ще чого доброго не пустили мене завтра на побачення з Чаком. А як же, щоб якийсь підозрілий дід душу їхньому синочку каламутив, гіпнозом чи хто його зна чим, якісь галюцинації йому навіював. Єдиний у світі, кому б я міг відкритися, це дід Грицько, але дід був далеко, в селі. І я тільки подумки побалакав з ним перед сном. Отаке то, бачите, сталося зі мною. Ви не повірите, діду, хоч би лиха якого не приключилося. А, не бери дурне в голову, а важке в руки. Сам себе заспокоїв я дідовими словами і заснув.
Мені страшенно кортіло, щоб уже настав завтрашній день, і така нетерплячка гнала мене уві сні, що мені навіть не приснилося нічого, тільки заснув, як уже й прокинувся вранці. У класі мені одразу впало в око, що всі якісь чи то перелякані, чи то схвильовані чимось, перешіптуються, очі круглі, щоки пашать. Ой, кольнуло мене, може, вони про Чака дізналися, про мою з ним мандрівку в минуле. І так мені лячно стало, але на мене ніхто не звертав уваги, не дивився навіть. Я почав прислухатись і нарешті второпав, що Лесик Спасокукоцький приніс у клас чутку про якусь таємничу новину. Начебто він випадково підслухав учительській розмову класної керівнички Ліни Митрофанівни з завучем Вірою Яківною. І в тій розмові йшлося про те, що найближчими днями у їхньому класі щось відбудеться, щось особливе, надзвичайно важливе. Бо Ліна Митрофанівна була дуже-дуже схвильована і казала: «Так-так, я все розумію, це ж така відповідальність, така відповідальність, я розумію». Але що саме мало відбутися, Спасокукоцький не дослухав, бо завуч Віра Яківна його помітила. «А тобі що тут треба?» І він кулею вилетів з учительської в коридор. «Ех ти, лопух, не міг сховатися десь і дослухати, гіпотенуза!» Зневажливо картав його Ігор Дмитруха. Спасокукоцький мовчки зітхав, винувато схиливши на бік голову. Що ж воно таке на нас чекає? Губилися в догадках усі. Контрольна з математики, випалила Таня Верба. Інспектор міськвно, бліднув, як сметана, Кукуєвицький. Щеплення проти грипу, от такими голками, перелякано округлив очі Льоня Монькін. Один тільки я був абсолютно байдужісінький до таємничої новини. Що мені та новина, коли в мене своя таємниця, та ще й така, яка їм нікому не снилася, і про яку ніхто з них, тепер я вже був певен, і гадки не мав. І так мені зробилося весело, що я не втримався і на перерві підійшов до гурту, несподівано заговорив. Пара гіпсових Венер, пара гіпсових Венер, одна Наполеон, а друга Архімед. Хтось хихикнув, хтось реготнув, але більшість дивилися на мене ошелешено, нічого не розуміючи.
Тю, перебивши мене, вигукнув нарешті Ігор Дмитруха. Ти що, вчадів? Що ти мелеш? От муха, от дає, закричав Спасокукоцький. Та ну тебе, тут такі серйозні справи, а він, вигукнула Тося Рябошапка, і всі дружно накинулись на мене. Неподобство, весь клас хвилюється, переживає, а ти? Я тільки усміхнувся. Ну, що я міг їм сказати? І я мовчки перечекав, поки вони виговорилися. Я їх розумів. Може, якби в мене не було моєї таємниці і хтось інший таке б встругнув, я б разом з усіма на нього накинувся. Але в мене була моя таємниця, і вона не давала мені спокійно сидіти. Вона, як каже дід Грицько, крутила мені дірку в животі. Вона підганяла хвилини, нетерпляче соваючися разом зі мною по парті. На кожному уроці я тільки й чув: «Наливайко, не крутись, не крутись, Наливайко, Наливайко, чого ти крутишся? Перестань крутитися, Наливайко». Та от, нарешті, докрутився я до кінця уроків і мерщій додому. Не брехатиму, домашніх завдань виконувати мені не хотілося, дуже, страшенно, ну хоч плач. Але я пересилив себе. Я обіцяв Чакові, що прийду тільки по тому, як виконаю уроки. І хоч не перевірив, бо він мене ніколи, але я не міг його обдурити, не міг і все. До того ж він був такий загадковий, може, й думки вміє читати, хто його зна. Сів я і, відчуваючи, що в мене аж гірко в роті від тих уроків, почав гризти граніт науки. І поки останнє домашнє завдання не виконав, не встав. Потім на швидку пообідав і гайда на площу Перемоги до цирку. Цього разу я прийшов раніше за Чака, довелося чекати хвилини з десять. Аж от нарешті з'явилася знайома постать. «Привіт, Стьопа, ну як? Здрастуйте, прекрасно, все гаразд. Уроки виконав? А як же?» – з чистим серцем признався я. Ну то що, продовжимо, готовий, як штик. Ну тоді увага. Чак узяв мене за руку, злегка стиснув, і наче електричний струм побіг по моїй руці. В очах у мене потемніло, бом! Ударив у голові дзвін. І знову зашуміло, загаласувало, зарепетувало навкруги багатоголосо. Далі буде.